Порядок денний такий. Антинародні тарифи на газ. Ми з вами почали обговорювати на минулого разу цю проблему і продовжуємо, тому що проблема не вирішена. На газ та результат суду по товариству ЖЕО. Це буде доповідати Віктор Малиновський. Друге питання – політичні репресії, інформація по Павленко, Шостаку і Сіранчуку. От. І третє питання – рух за очищення від корупції. Має бути пан Палій, але чомусь його зараз немає, але може він ще підтягнеться. Отже, по першому питанню надаю слово Віктору Малиновському. Прошу, пане.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановна громада, ви всі бачили на телебаченні, як у нас захвачував Укртрансгаз Коломойський.
А, да,
Всі ви бачили це?
Да.
Як ви думаєте, це до якої вже дійшли черти ми, межі, що людина захвачує державне підприємство і каже, що він наводить там лад? Це, ви розумієте, він настільки привик, що державне це його, і він на ньому буде заробляти гроші, що він вже навіть ні закони, нічого йому не діють на нього. Сьогодні ситуація настільки складна, і чомусь цю ситуацію хочуть вирішити за наш з вами рахунок. В Верховній Раді на цій неділі виступав голова фінансової інспекції. Він розповів про те, що в результаті перевірки Нафтогаза та Енергоатом, державних двох компаній, розкрадання більше 7 мільярдів карбованців, гривень. Ви розумієте, про що йде мова? Оці розкрадання вони хочуть перекрити за рахунок того, що нам підвищать тарифи на газ і електроенергію. Ми розуміємо, ми доходимо до абсурду, який вже взагалі виходить за рамки якогось нормального розуміння і понімання, розуміння того, що відбувається. Сьогодні газ власної видобичі $50 собівартість. Нам хочуть його продавати 20 мільярдів кубів. Щороку добуває Україна. Нам хочуть його продавати по 500. Тому що вони не, їм розкрадають, їм не вистачає, розумієте?
Ага, а нам хватає.
Наша Народна Рада на тому зібранні, ми, помните, проголосували, підняли питання про те, щоб провести громадські слухання стосовно цих питань. Так от, доповідаю, лист на губернатора, лист на Свитко, голову обласної ради, я написав. Свитко я вже особисто розмовляв і Свитко сказав, що він в понеділок підписує розпорядження стосовно утворення комісії по проведенню громадських слухань про підвищення тарифів на газ та електроенергію. Це дуже важлива річ. І на слідучу неділю ми тут всі разом збираємось для того, щоб в кінці кінців сказати своє слово, чи ми згодні з підвищенням тарифів, чи ні. Я не чую, ми згодні чи ні?
А, ні, звісно.
Це дуже важливо, щоб вони почули по процедурі, по закону. Громадські слухання, це вони не можуть обійти і не можуть не почути. Якщо Майдан, вони можуть сказати, там зібралось 100-200 чоловік і це все ерунда, то проведення громадських слухань вони не зможуть від них відхреститись. Це дуже важливо. Тому, шановна громада, я вважаю, на слідучу неділю кожен з вас має привести з собою ще 10 чоловік для того, щоб ми тут зібралися і на то, до речі, там треба вам всім зареєструватися. Ото сидить Ірина, секретар, вона вас буде повідомляти про ті акції, які ми з вами будемо проводити. Вам будуть дзвонити чи присилати повідомлення для того, щоб ви знали, що і коли, і як відбувається. Це одне. А друге, на слідучу неділю ми мусимо всі зібратися і твердо і сказати ні антинародним тарифам на газ та електроенергію. Так чи ні? Шановна громада, я б не хотів би займати багато часу, але настільки важливе це питання до тих пір, поки громада не візьме владу під контроль на місцях, ніяких реформ не буде, нічого в Україні гарного не буде. Ви повинні це всі розуміти і кожен розказувати один одному, для того, щоб ми зрозуміли, що єдиний шлях – це об'єднатися нам і взяти владу під контроль. Це єдина можливість, яка дасть нам навести лад в нашому місті і в нашій державі. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дорогі друзі, з цієї ж самої теми надається слово Ірині Нагірняк. Нагорняк.
Доброго дня, шановна громада! Слава Україні!
Героям слава!
Перш за все, я хочу вас всіх привітати сьогодні з святом. Сьогодні 40 святих. Нехай Бог нам допомагає. Нехай я хочу, щоб в країні був мир, щоб наші люди були економічно захищені, щоб не було цих ганебних тарифів, які на сьогоднішній день наша влада починає встановлювати. З квітня, як ви вже знаєте, різко зростуть комунальні платежі. Скажіть, що робити пенсіонеру, який отримує 1000-1200 гривень?
А 900 ще
Чи задумується наша влада, як ми з вами будемо платити ці комунальні платежі? Я думаю, що ні. Я вважаю, ви також думаєте, що ні. Виходячи з цього, населення почне накопичувати борги і нереально платити ці ганебні ціни. Уряд, в свою чергу, надіється злагодити це все субсидіями. Але в країні немає достатньої кількості грошей, щоб все населення забезпечити субсидіями. Хочу вам ще раз нагадати, що з 1 квітня зростуть ціни на газ для підприємств Теплокомуненерго в 2,2 рази, а також мінімальний тариф для населення у 3,3 рази. Таким чином, різке підвищення тарифів приведе до неплатоспроможності і соціального вибуху в населення.
Перше поздоровити, хоч невелика, але є наша перемога в тому, що Олійника сьогодні вже нема. Так званого губернатора Вінницької області, якого ми намагалися скинути і скинули. Я не говорю про інші питання, що, може бути, не поставили нашу кандидатуру, яку ми запропонували, але це 50% нашої перемоги. Ми вважаємо, що знімаючи таких негідників і ставлячи людей, і яких ми можемо взяти під контроль їхню роботу, це вже наша є перемога. Деякі кажуть 5 тисяч, 10 тисяч, а я кажу 100 тисяч повинні вийти, як ми виходили на відкриття фонтану Рошена. Це не має значення. У нас є активісти, це ви сьогодні, які прийшли, прийдете завтра. У нас є структура, у нас є виконавчий комітет, у нас є Народна Рада Вінницького Майдану, у нас є дуже чудова структура, яку створив Бардін Михайло Богданович, це громадська рада по контролю діяльності облдержадміністрації. І ми повинні туди звертатися, давати наші пропозиції. І кожне питання, яке хто тут з нас поставить, чи ти є по тарифі, чи по іншому питанню, повинні ми доводити до кінця.
Шановна громада, хто бачив вчора в Одесі був антимайдан. Вчора в Одесі перевертали автомобілі, били людей. І знаєте, хто це робив? Вінницькі тітушки. Їх всіх сьогодні ночі заарештували. І цей, хто їх організовував, давав інтерв'ю. І він каже про те, що ми не розуміємо, що це нас так жорстко принимали, как он говорит. Мы не понимаем, почему нас так жестко принимали. Мы же у нас все договорено было. У нас же все было договорено. Почему это самое? Вы представляете себе? И он говорит, да, местные не хотели, потому мы винницких вызвали. Это все делали винницкие спортсмены наши, боксеры и борцы. Вы представляете, до какой степени уже обнаглело, а заказывал эту акцию народный депутат от блока Порошенко. Вы представляете себе? Вот вам ганьба, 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 ганьба. Шановна громада, ви розумієте, що сьогодні ці люди, враховуючи, скільки вони розкрадають грошей, якщо вони тільки за 14 рік розкрали більше 7 мільярдів в двох державних підприємствах. Зараз вже розростається новий скандал. Юго-западная железная дорога, оказывается, только вывеска, что она государственная, а работает она на частный карман, а не на государство. Вы представляете себе? До какой степени дошло уже, что эти олигархи, это коррупционеры, они уже обнаглели до предела. Они сегодня перепутали свой собственный карман с карманом государственным. Они разворовывают с бюджета бешеные суммы денег, а возмещать это собираются за наш с вами счет, повышая тарифы на газ и электроэнергию. Потому мы должны в следующее воскресенье собраться, и собраться здесь должно быть много людей, і провести громадські слухання належним чином. Кожен має виступити і сказати, у чиновника спитати, яким чином за 1200 гривень пенсії можна оплатити комунальну квартиру двохкімнатну, яка коштує 1500 тільки на опалення. Нехай хтось цих чиновників розкаже, яким чином він це збирається робити.